Господу давно відомо все. Тоді вуста Творця не можуть не хвалити, тоді не хочеться піднятися з колін, а хочеться молитися і душу оголити, бо розумієш, зовсім поруч Божий син.
Але бувають дні, коли в душі тривога, немає сили, пісні на вустах.
Ще раз.
Але бувають дні, коли в душі тривога, немає сили, пісні на вустах, коли не відчуваєш поряд дотик Бога, а замість радості розчарування й страх, коли ослабла віра марно прагне піднятися угору до небес, і сумніви безжально душу ранять, питаючи, хіба твій Бог, він Бог чудес? Тоді в той час ти пригадай моменти, коли Господь доводив кожен раз, що Він прийшов страждати і померти, а потім і воскреснути для нас.
Згадай, як на твої молитви Бог неймовірну відповідь давав. Приходив час, не зовсім непомітно втирав сльозу й міцно обіймав. І вщент роздавлену розбиту віру відновлював щоразу Божий Дух. Господь зміцняв, благословляв надміру, бо він єдиний незрадливий друг. Згадай, що Бог приходив як цілитель, який не тільки тіло лікував, а й серце, наче той потік розбитий, щоразу до життя майстерно повертав.
З року в рік Господь доводить вірність, сторінку за сторінкою гортаючи життя.
У сірих буднях і в погожих днях, у всіх сезонах наш Творець незмінний.
І незалежно від календаря, Бог був і є, і буде завжди вірним. За все йому подяка і хвала.
За все йому подяка і хвала.
Амінь.